Часті О Р З, кашель, насморк, висока температура, бронхіти, пневмонії. Оці всі історії знайомо. Дуже гарне вирішення такої ситуації, щоб відновити імунітет, це Immunity Pack. Що він робить? Які ефекти? Підвищення опірності організму до інфекцій, прискорення відновлення після хвороб і стресів, ну а стресу у нас вистачає, як всім відомо, покращення стану навіть шкіри, судин, суглобів. Чому? Тому що сюди входить колаген та антиоксиданти. Ну, також, яку користь ми отримуємо, це нормалізація водно-мінерального балансу. Від цього також залежить і високий тиск або низький. Він нормалізується, що дуже важливо. Підтримка роботи печінки, нервової системи та імунної системи. Тому, кому цікаво, розповім більш детально, звертайтесь у директ, а також допоможу оформити знижечку. Будь ласка, на здоров'я, будьте здорові!